Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 26 квітня 2025 року. Подивимося, який сьогодні день. Ну що ж, карта дня нам на сьогодні. О, паж посохів. Стрибаємо сьогодні. На дні колоди що в нас? Ого! Шістка посохів, але єдиний нюанс, що дві карти вогню. Багато вогню. Ну, щоб цей вогонь нам програвся сьогодні енергією, азартом, пригодами, новими ідеями, життєрадісністю. От, бо паж посохів – це саме про це, коли в нас є бажання от стрибнути, незважаючи на те, що ми не знаємо висоту, довжину, чи там підстелена соломка, тобто, що там ми не знаємо, але є бажання, є ціль, є ідея, є безстрашність, є азарт, життєрадісність, енергійність. Ну, паж посохів саме про це. Це дуже молода енергія. Вогонь – це завжди дія. От коли є бажання їхати, йти, щось робити, починати, ну, активності. Це можуть бути також наші діти і онуки, з ними пов'язана така активність. Або з внутрішньою нашою дитиною, яка вимагає <laughs> руху, швидкості і активності. Можливо, для когось це спорт, пробіжка. На дні колоди шістка посохів, відчуття ось перемоги. А можливо, хтось отримав результат, ви щось завершили, ви закінчили, ви досягли результату, це може бути визнання, похвала, гордість. І от з такого стану ви рухаєтеся далі, тому що мені приємно, мої досягнення, що їх визнають, що така гордість за себе, і от ще на такій енергії рухаєтеся далі до нових втілень, до нових, нових перемог. А можливо, це просто ваш якийсь стан внутрішній впевненості. Я знаю, що я досягну своєї цілі. Ну, в будь-якому випадку класна дуже енергія впевненості, результату, досягнення. Енергія переможця.
Переможця і успіху. А вже чи ви його отримали, досягли, чи це ваша енергія така впевненості, підставляйте, для кожного це програється по-своєму. Ну що ж, що нам буде допомагати сьогодні? Що нам допоможе? Ой, королева мечів, ясність, тому що в мене є план, я знаю, що я хочу, як цього досягти, в мене є ціль. Подивіться, яка тут людина цілеспрямована. Вона чітко розуміє, куди вона поспішає, бо меч – це інформація потрібна в ваших руках, ви володієте інформацією, це ідеї, це плани, це все, ну, це коли все прораховано, продумано, сплановано, все, залишилося тільки діяти. Маємо пажа посохів, який готовий втілювати всі ці ідеї, мрії, плани. Ну, або це людина в вашому житті, королева мечів, жінка доросла, стихії повітря, Терези, Близнюки, Водолій, яка вам дала інформацію, яка вам надала ясності. І ви готові втілювати, рухатись. Що буде заважати? Що нам буде сьогодні заважати? <laughs> Поспішайте повільно. Знаєте, тому що вогонь – це швидкість, тут також подивіться, як хочеться вже і одразу все втілювати, впевненість така. А лицар мечів – це одна з найшвидших карт в колоді. Тобто отакий поспіх, ну, така дуже наполегливість, можливо, для когось прямолінійність, а для когось нетерплячість. Будуть заважати, сміливість, нетерплячість, тому що, ну, все-таки паж посохів, він поспішає. Він буде постійно підганяти вас. Давай, давай, не зупиняйся, давай, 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 вперед, вперед, вперед. Ну, і от, і лицар мечів – це дуже швидка карта. Тобто поспішайте повільно, щоб ніщо не пропустити. Ну, або це людина, молодий чоловік стихії повітря, Терези, Близнюки, Водолії, буде заважати вам, знаєте, це може бути критика. Подивіться, який він наполегливий. Це може бути така прямолінійність, коли він вам в очі говорить, там, в тебе не вийде, чи ти не так робиш. Його така нетерплячість по відношенню до ваших втілень, до ваших дій.
Тому, тобто інтелектуальність, коли він показує, що от, а я би зробив так, а може так буде краще. Ну, ви зрозуміли, ми його заховаємо, щоб він нам не заважав. Тому що в нас є плани, тут людина дуже сконцентрована, яка чітко розуміє, куди я їду, що я буду там робити, навіщо мені це. У мене є план і в мене є сила його втілити. Взагалі, ну, хороше поєднання, одне з найкращих, тому що є меч, ясність, ідеї, думки і є можливість їх втілити, сила, енергія. Ну що, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня, щоб вогонь програвся пристрастю, енергією, силою, бажанням. Я бажаю нам сьогодні позитивного дня, такого натхнення, нових ідей, бажання, втілень, втілень ваших задумів, результату. Хоча, ну, по пажу не завжди зразу досягається результат, бо то тільки початок, ну, але ж, залежить, за що ви беретеся. Я бажаю вам нових звершень, сили, пристрасті, радості, задоволення від шляху, від втілення, від результату. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю, дякую, що ви в мене є. Сили вам і натхнення. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, доєднуйтесь, приєднуйтеся до магічного чарівного простору Зоряне Таро. Ну що ж, до зустрічі, па-па!